Чоловіки на завершення класних побачень кличуть додому. Чи варто далі спілкуватися з ними, адже хочеться стосунків, а не one night. Запрошення в перше побачення до себе додому, воно не гарантує, що це тільки на одну ніч. Якщо хочете продовжувати шукати, грубо кажучи, партнера для серйозних стосунків, то просто відмовляйтесь від цього і все. А чим більше ти будеш у простір вербалізувати: я шукаю партнера не на одну ніч, а для стосунків, мені не цікаво просто так от з кожним встречним, пробач. Якщо ти хочеш ніч зі мною, то це буде не одне побачення, а буде та кількість побачень, яка знадобиться нам для того, щоб пізнати один одного. І от прямо вербалізуєш, не закриваєшся в цьому, а виносиш цей кордон, цю ціль, яка для тебе важлива, в простір, словами говориш, говориш, говориш. І з якогось разу оці на одну ніч вони завершаться. І це дуже важливий момент, тому що коли ми закриваємося, не вербалізуємо і йдемо в свою частину, типу, страждати по цьому, що вони всі однакові, ми не розвиваємось через ці події, а ми закриваємось. І от це закриття, воно нас точно не веде в досягання цілі, до якої ми прагнемо. Тому дуже важливо вербалізувати. Ти знаєш, котик, так не хочу, хочу інакше.